Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я внесла з погріба трохи капусти. І, як бачите, які в мене качани, дуже великі, вони дуже щільні, тверді качани. Я планую зробити відео підсумок вирощування своєї капусти за 23 рік. Розкажу вам від початку посіву, від сортів, які сію, і як зробити так, щоб капуста зберіглася гарно. Ось подивіться, вона у мене в січні, 23 січня, і капуста така у мене дуже-дуже гарна. Але сьогодні мова піде про те, що я дуже люблю квашену капусту, і в нас у сім'ї її дуже-дуже люблять. Я квашу капусту просто і люблю капусту готувати разом із різними спеціями. Кажу тільки одне, що капуста корисніша квашена за сирий овоч. Це пов'язано із великою кількістю вітаміну С і її здатністю провокувати процес бродіння в кишківнику. Капуста квашена успішно бореться з дисбактеріозом. Це вже доведено. А якщо у нас немає дисбактеріозу в кишківнику, то, звичайно, у нас і гарний імунітет. Звичайно, зловживати цим продуктом не можна. Є люди, яким заборонено вживати квашену капусту, це вже знають лікарі. Сьогодні я буду просто квасити капусту за простим-простим рецептом. Спочатку я нашинкувала капусти, натерла моркви ось на крупну терку, не таку на крупну. І тепер додаю просто сіль. Додаю я на 1 кг капусти, уже готової кришеної, я додаю столову ложку солі. Сіль у мене крупна. І перемішаю всю капусту, але при цьому трошки ось отак буду жмякувати її. Далі перемішану капусту із морквою і сіллю я залишаю зараз постояти десь хвилин 20. І тільки тоді я її буду вже закладати у банку. Ось 20 хвилин вона мене постояла, ось вона стала такою вологою. Аж ось такою. І тепер я буду її перекладати у баночки для того, щоб вона квасилася. Ось я вже понакладала капусти у банки. Я зверху накрила марлячками баночки. Я накладала не повну, тому що буде підніматися сік і Я ось цією паличкою буду ось отак, щоб сік опускався вниз. Отак буду проколювати капусту. Коли зверху буде підніматися сік, коли зверху буде піна, то піну цю я буду збирати. І процес квашення капусти, він не швидкий. Баночки я поставила у глибокі миски, тому що сік може підніматися і витікати.